Друзі, добрий ранок. Вчора така історія произошла. Вечором дзвонить мені телефон. От, зараз тихіше зроблю птичку. Дзвонить телефон мені. От, жіночка каже, ви держите голубів? Я говорю, держу. От, ваш голуб прибився до нас. Ну, я так думав, десь Шевченко тут рядом. От, а вона каже, ми з Зарі. А Заря це десь кілометрів дев'ять, мабуть, десять, я не знаю, скільки там від нас. От. То це їду, домовилися, що вони його спіймають. Прочитали мій телефон. Люди не держать голубів, він з курми живе. От. Та думаю, поїду, подивлюся, хоч що за голуб для інтересу. От. Так що оце їду, зараз поворачую на Котлярова. От. Уже приїду туди, зніму, покажу вам голубка. Так, чи голуб, чи голубка, я не знаю, бо я ж кажу, люди просто, просто, як то я казав, не. Так. Ну, в общем, доїду, потім зніму, що там, розкажу вам більш досконально. Так, доїжджаю до місця призначення. Так, десь телефон упав, блін. Підніму телефон. Ось сюди є. Так що зараз ми знаємо. Так, зараз треба ж десь знайти людей. А, двохетажна гостиниця. Чи це гостиниця, общежиття, вона казала. Да, село побите страшно. Страшно, страшно. Так. Сейчас наберу, наверное. Вроде бы на цю вулицю треба поворачивать, блядь. Да, сильно тут все побито. Все побито, все потрощено. Так, я сейчас наберу лучше. Бачите, що робиться. Це ужас один. Це ужас.
Алло. Добро, доброго ранку, да. <clears throat> Скажіть, я повернувся перед <clears throat> перша вулиця, да? А, по... сейчас, секундочку, це, а, ще, це втора вулиця, да, не перша. Ага. Все, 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 перед двухэтажкой, все. Сейчас, сейчас, секундочку, я, да, сейчас вернусь чуть-чуть назад. Хорошо, все, їду. Трошечки не туди повернув. Ну, нічого. Сейчас, сейчас знайдемо. Да, все побито, все побито. Тихо, да, знімати, їхати і дзвонити дуже тяжко, как би. Дуже тяжко. Бачите, що тут робиться? Що тут робиться? Да, все побито, все потрощено. Нема села. Все. Так, все, забрав голуба. Чи голубку? Голубка вроде бы. Вот. По Очаковским голубочка. Сейчас проїду более точно, подивлюся, розкажу. Все, їдемо додому. От, приятне ощущение. Так що, все, їдемо. Так, друзья, приїхав додому. Сейчас достану голубочку. Достану голубочку. Трошки маленька клеточка для попугая. Ну, короче, така потрепана трошки. Потрепана. Видно, що її трошки, наверное. Так, а ну сейчас. Да, вроде голубочка. Да, голубочка сто процентов. Вот така голубочка трошки вимазалася. Красопета. Красопета. Це по Очакову, короче, Очаковська лінія. От. Так що ось вона. Отака от. Така. Я дуже радий, що знайшлася вона. Це голуби цінні. Так, це кольцо цього року. Кольцо.
двадцять четвертий, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість номер. Моє кольцо, мій телефон. Чотенько так, моя виводна. Красопета, да, чуть-чуть. Чуть-чуть, конечно, красоту потеряла, но... В общем, дуже приємно, друзі, що люди позвонили. Так що всі, всі дзвоніть. Голубеводу чи голубятнику дуже приємно, коли його питомці знаходяться. А це було покриття, це було десь з неділю, може більше. От, голуби. Я даже щас скажу, десь шостого чи четвертого. Ну, яка різниця, коротше. От. Так що дякую велике. От. Ще й получився мій однокласник е, Валерка Шлапак. Ми в школу з ним ходили. Парадокс. Парадокс, я ж кажу, таке буває. Це, мабуть, е, Божа така провидіння, Боже провидіння в плані того, щоб ми зустрілися, як ти сказав, поспілкувалися. Трошки ми поспілкувалися з ним, повспоминали трохи. А така ситуація. Так що ще там буде відео у мене. Е, мені привезли два голуба. От, хочу зняти. Е, може хтось знайдеться хазяїн, але там нема колець. Я б уже давно позвонив би, але колець немає. А так руки не доходили познімати. Якраз в одне те саме відео і я заложу. Покажу цих голубів зараз. Ну. Все, ребятка, я ж кажу, що впечатлений куча. Я ж кажу, побував у однокласника, плюс забрав голубочку. А голубочка така, я вам кажу, що до льоту дурна. Ну тоді було покриття, і хмари забрали. Я ж говорю, забрали і Вані Коробця, от, і моїх там. Так що такі діла. Все, всім дякую за просмотр. Віддавайте голубів, дзвоніть. Це буде класно. Все.